Вітаємо всіх! Сьогодні другий сезон наших досліджень починається. Минулого року ми вже проводили подібні дослідження і вивчали, як температура зберігання впливає на динаміку мікробіоти свіжого м'яса. І зараз ми вирішили провести інше дослідження, а саме як різні спеції, маринади впливають на динаміку мікробіоти курячого філе, яловичини та свинини за різних температурних режимів зберігання. Учора ми вже почали наше дослідження, просто ми це не фільмували. Ми зробили контрольні мазки відбитки з усіх зразків м'яса, а також відбиток в чашку Петрі на середовище М П А для того, щоб вивчити кількість колонієутворюючих одиниць, а також описати, зробити культуральний опис колонії. І також ми зробили три різновиди маринада. Зараз ви можете побачити на екрані рецепти маринадів, які ми використовували. Взяли найбільш розповсюджені такі спеції, які використовуються для маринування м'яса. Замаринували всі зразки, куряче філе, яловичина та свинина. І одні зразки, одну групу зразків ми поклали в холодильник, а інші зразки поклали в морозильну камеру. Вчора, після трьох годин перебування всіх зразків м'яса в холодильнику, ми зробили ті самі дослідження, які з контролем робили, тобто мазки відбитки і е, відбиток в чашку Петрі для вивчення культуральних властивостей мікроорганізмів. І сьогодні ми продовжуємо, тобто наші зразки вони <laughs> продовжували перебувати в холодильнику, а також в морозильній камері. Вже пройшло двадцять чотири години, як вони там перебувають. І ми зараз будемо аналізувати ці зразки. Зі мною студентка першого курсу магістратури Ганна Бондаренко, спеціальність, <laughs> спеціальність технології медичної діагностики та лікування З Д М Ф У. Ми знаходимося на базі лабораторії мікробіології та біофізики кафедри загальної та прикладної екології і зоології Запорізького національного університету. Ну що, будемо починати, так? А, значить, поки ми дістали з термостату наші дослідні зразки і контрольні зразки, які вчора ми засіяли. Ганна Юріївна зараз буде проводити культуральний опис колонії. Внаслідок того, що ми робили мазки-відбитки, тобто ми вирізали м'ясо, зараз я покажу, як це <laughs> відбувається з середньої частини, і прикладали його на поверхню поживного середовища. І от у нас повиростали такі колонії в зразках. Ну, можливо, тут погано видно, потім на фотографії покажу. Зараз Ганна Юріївна буде відмічати п'ять діляночок розміром один на один сантиметр Що потім ми порахували в них кількість колонієутворюючих одиниць, середнє арифметичне значення, і врешті-решт дізналися, скільки буде колоній в одному сантиметрі квадратному. Згідно санітарних норм, облік результатів якраз проводиться або на один грам м'яса, або на один сантиметр квадратний поверхні. Сьогодні ми обрали якраз цю методику. І поки Ганна Юріївна буде проводити культуральний опис колоній, я буду продовжувати дослідження. Ви, в принципі, можете починати відмічати ці п'ять діляночок розміром один на один сантиметр, а я поки що запалюю спиртівку і буду досліджувати вже дослідні зразки м'яса, які перебували у нас в холодильнику двадцять чотири години і в морозильній камері. Але ті, що в морозильній камері, зараз я покажу вам, вони ще не розморозилися. Ми вирішили розморозити їх природнім шляхом, тобто не в мікрохвильовій печі або не методом холодного розморожування, а зазвичай, як ми це робимо вдома. Тобто поклали з морозильної камери і чекаємо, поки вони розморозяться. Перед тим, як зараз я покладу дослідний зразок м'яса, ми беремо марлеву серветку, змочуємо її спиртом. Пригадайте, ми так само робили попереднього разу. Я обов'язково залишу посилання під цим відео. Далі запалюємо під спиртівкою і фламбуємо латок. Дуже добре так фламбуємо, щоб всі мікроорганізми, які потенційно там містяться, знищилися. Так? Все, наш лоток профламбований. Тепер беру дослідний зразок м'яса, який перебував в холодильнику. Тобто зараз ми починаємо досліджувати зразки, які перебували в холодильній камері двадцять чотири години. Тому що ті зразки, які перебували в холодильнику три години, ми вчора досліджували, потім ми наведемо результати. І ось в мене зразок, перший зразок м'яса – це куряче філе, маринад номер один, холодильник. Розпаковуємо. Ми запаковували м'ясо в харчову плівку. Зазвичай, як ми це робимо вдома, ми намагалися максимально наблизити наш дослід до побутових умов, <laughs> як ми у себе це робимо. Все, зразок м'яса я розпакувала. Тепер беру ножиці, які змочені в спирті, профламбовую їх. Тобто сьогодні ми будемо робити мазки, відбитки для того, щоб мікроскопічно потім їх вивчити. Ми будемо забарвлювати за грамом. І для того, щоб зробити відбиток в чашку Петрі і вивчити вже культуральні властивості мікроорганізмів.
Так, все. Тобто я його так розрізала, у нас невеличкі такі шматочки. Тепер беру чашечку Петрі, ось вона у мене вже підписана, куряче філе, маринад номер один після перебування в холодильнику двадцять чотири години. Температура, до речі, в холодильнику у нас була плюс чотири градуси за Цельсієм. Відкриваю чашку, можливо, тут погано видно, беру шматочок м'яса і прикладаю. Тобто ми робимо такий відбиток, злегка можна його притиснути, потім дістаю і все, і кладу знову в лоток. Мазок відбиток зроблений, а тепер беру предметне скельце, яке ми також вже підписали. Куряче філе, маринад номер один, двадцять чотири години холодильники. І прикладаю вже до іншої частини. Тобто робимо такий мазок відбиток. І наступним етапом є, пригадайте, висушування мазка. Нам треба його висушити, обов'язково зафіксувати і потім забарвити за грамом. Таким чином ми будемо проводити і мікроскопічний аналіз, підраховувати кількість мікроорганізмів в полі зору і вивчати, які вони, ці мікроорганізми, тобто коки, палички, бацили, звивисті, можливо, мікроорганізми. Можливо, кампілобактерії знайдемо, вони як крила чайки виглядають. Минулого року ми знаходили кампілобактерії в м'ясі. Здається, в курячому філе, так. І заодно ми будемо зазначати характер забарвлення цих мікроорганізмів за грамом, тобто які вони грам-позитивні чи грам-негативні. Так, ще трошечки залишилося висушити мазок. І потім наступний етап – це фіксація. А фіксація, пригадайте, проводиться крізь полум'я спиртівки. Ми проводимо три рази з одного боку, тому що у нас мазок, в принципі, тут на краю розміщений. Все, мазок зроблений. Я кладу його в місце, де у нас інші мазки зберігаються, які вчора ми робили, тобто контрольні зразки і ті зразки м'яса мариновані, які перебували в холодильнику три години. Все. Перший зразок курячого філе, який був замаринований за першим рецептом і який перебував у холодильнику двадцять чотири години, ми вже дослідили. Загортаємо все, відкладаємо його. А тепер наша задача знову профламбувати латок. На початку вивчимо всі зразки з курячого філе, а потім інші будемо вже вивчати. А зараз я змочу марлеву серветку спиртом для того, щоб протерти ножиці перед тим, як взяти інший зразок. Інший зразок також це куряче філе, але інший маринад, маринад номер два. Протираємо ножиці.
Зараз наступний етап – це знову профламбувати лоток. Беремо серветку, змочуємо в спирті, підпалюємо і дуже добре обробляємо лоток. Все. Тепер трошки треба почекати, поки він остигне, і будемо класти інший зразок м'яса. Це у нас куряче філе, ми зазначили, замариноване за другим рецептом. Маринад номер два. Розпаковуємо. І так само зараз будемо робити. Беремо ножиці, змочені спиртом, профламбовуємо їх і відрізаємо середню частину м'яса. Ну, тобто наша задача верхній шар зняти, тому що згідно санітарних норм дослідження слід проводити з товщі м'яса. Ну, можливо, тут погано видно в камері. Ми вчора працювали з скальпелем, до речі. Ну, це не дуже зручно, довго. Ножицями металевими набагато простіше працювати. Всі етапи ми не будемо фільмувати, тому що, в принципі, дослідження такі однотипні. І зараз, зараз вже все, цей зразок я закриваю, запаковую, він нам не потрібний. Беру марлеву серветку, змочую спиртом, протираю ножиці. Такі стандартні процедури у нас, нічого складного. Зараз буду досліджувати останній зразок м'яса. Це у нас куряче філе, яке замариноване за третім рецептом. Ось такий зразок. Розпаковуємо. У нас ці зразки як хінкальки виглядають, так запаковані. Ганна Юрівна дуже файно вчора їх запакувала. Красиво так. Все, беремо ножиці, фламбуємо. Цікаво подивитися на мікробіоту, тому що ми хочемо наприкінці надати рекомендації, який же маринад володіє кращими антимікробними властивостями і не призводить до інтенсифікації розмноження мікроорганізмів при зберіганні в холодильнику навіть одну добу. Тому що дехто залишає замариноване м'ясо не на три години, а на одну добу. І ми перевіримо це. Так, певно, я розділю ще на два оцей зразочок.
щоб одну частину відбити в чашку Петрі, а іншу на предметне скельце. Так, ось такий у нас зразочок вийшов. Беремо чашку. Це у нас вже остання третя чашка з курячим філе, ну точніше для <laughs> курячого філе. Ми зараз не відрізаємо шматочки м'яса певної площі. Потім, коли вже виростуть колонії, ми будемо підраховувати, в принципі, як зараз робить Ганна Юріївна, на площу один сантиметр квадратний. І беремо предметне скельце, робимо мазок відбиток. Ну, прям тут його зроблю. Все. Так, вже видно, що тут, можливо, і гнилісна флора, тому що дуже добре візуалізуються мазки. Вчора, коли ми робили мазки-відбитки з контролів, вони прозорі практично були. Тому, я думаю, сьогодні буде цікавий мікроскопічний аналіз. Висушуємо. Так, мазок висох і фламбуємо. Точніше, фіксуємо. Я кажу, фламбуємо. Так, все, кладемо його сюди. І за нашою традиційною вже процедурою беремо шматочок марлі, змочуємо спиртом. У нас тут спирт і в колбочці, і також у флаконі. Беремо ножиці, протираємо. Зараз ми будемо вже вивчати інші зразки. Це свинина і яловичина, також, які замариновані за трьома рецептами і зберігалися в холодильнику двадцять чотири години. І потім, коли розморозяться ті зразки, які в морозильній камері зберігалися, будемо вже їх досліджувати. Але я думаю, фільмувати вже не будемо. Після розморожування зразків свіжого м'яса, що зберігалося добу в морозильній камері, Ганна провела засівання та зробила мазки-відбитки. Завтра, на третю добу наших досліджень, ми будемо робити культуральний опис колоній, що виростуть. А поки що проведемо забарвлення за грамом контрольних і дослідних мазків-відбитків. Їх у нас дуже багато. Згідно санітарних норм, необхідно підраховувати кількість мікроорганізмів у полі зору мікроскопу та порівнювати з нормативами. У нашому випадку ми будемо порівнювати отримані значення з контрольними зразками, які, до речі, показали низький ступінь бактеріального обсіменіння.
Результати дослідження показали, що маринад номер один має найсильнішу антимікробну дію на мікробіоту курячого філе, яловичини та свинини, особливо останнього виду м'яса. У свинині після трьох годин зберігання в холодильнику кількість мікроорганізмів була в дев'ятнадцять разів менше, ніж у контрольних зразках без маринування. Натомість кефірний маринад спричиняв зростання бактеріального обсіменіння, особливо після заморожування. У яловичині кількість колонієутворюючих одиниць збільшувалася аж у вісім разів. В цих зразках переважали молочнокислі бактерії, які витісняли гнилісну кокову флору при збереженні зразків протягом доби в холодильнику. Проте ми не рекомендуємо заморожувати м'ясо, що було замариноване кефірним маринадом, оскільки після розморожування бактерії, що були в кефірі, активно починають розмножуватися, що може прискорити процес псування м'яса. Оскільки поживне середовище кефіру, лактоза, білки, вітаміни, може стимулювати ріст не тільки молочнокислих бактерій, а й умовно патогенних мікроорганізмів, якщо вони вже є в м'ясі. Томатний маринад помірно знижував кількість мікроорганізмів в маринованому м'ясі у порівнянні з контролем. Таким чином, протимікробна ефективність маринаду суттєво залежить від його складу та умов зберігання. Детальні результати дослідження будуть опубліковані протягом року у фаховій науковій статті, посилання на яке пізніше буде під цим відео.